Всім привіт, всім доброго дня, мирного неба. Буду пекти пляцок, перекладанець. Такий до компоту, простий перекладанець так, на свій смак. Як колись пекли, так і я спечу. Тут у мене муки скільки забере, але тут у мене є мука. Я всипала вже муки. Тепер я маю таку маргарину. Бачите, таку, о, щедро таку маргарину. Пачечку маргарини. Може, навіть і забагато тої маргарини, як пачечку. Може, навіть трохи і менше я дам тої маргарини, але я її дам. Так, лишу одну четверту частинку лишу. Чи одну третю лишу тої маргарини, або так впала. Візьму маргарину сюди і візьму смалець. Звичайний смалець, звичайний смалець, тут 3 ложки смальцю. Тут в мене 3 ложки смальцю. І то все з мукою перетру. Все з мукою то перетру. Ту маргарину і той смалець буду перетирати. Перетерла я трохи ту муку з маргарину і смальцем. Тепер додаю цукор. Добавляю цукор. Добавляю ванільку. Трошечки пушки, трошечки солі, чуть-чуть. Тепер б'ю яйці. Б'ю яйці.
Два, три, скільки є. Скільки є, то скільки можна вбити. Можна два, можна три, як виходить. Як виходить. І беру сметану. Не цілий стакан сметани. У кого є сметана, в кого є квасне молоко, як в кого що є. І беру розпушувач. Сметану і розпушувач. Трошки сметани вилию сюди, бо того, що можна сюди вилити всю і всипати розпушувача, можна в стакані розвести розпушувач, як хто хоче, як хто хоче, знаєте, як кому добре. Так може зробити. Тут в мене польський розпушувач. Розпушувач польський. І я його 18 грам. Тут його є. Я беру дві, колись брали соду, бо не було ж тих розпушувачів. А тепер розпушувач. Я беру його і 2 чайних ложки. Воно якраз так і виходить. Майже 2 чайних ложки. Трошки більше, трошки сі лишило. І розводжу його, той розпушувач в стакані. Сметану. В стакані сметану. Добре розвела. І тепер тут все буду перемішувати. Все перемішаю, а тоді буду додавати муки. Муки треба так додати, як на пироги. Знаєте, така, щоб було повільне, щоб не було таке дуже фест, таке, ні рідке, ні забите, щоб не було дуже. О. Буду додавати муки. Я муку маю просіяну вже, о, але я буду потрохи додавати муки. Тоді замішаю рукою.
Я вже замісила кісто. Видите, воно таке во має бути, як на пироги. Таке во, як на пироги. Трошки, може, навіть легше трошки, м'якше трошки. То я його зараз поставлю, най воно трошки постоїть. Поставлю, най трошки постоїть. І накрию його пленочку. Зараз я накрию його пленку, і воно трошки постоїть. Все, щоб воно трошки, трошки постояло. У мене вже кісто вистоялося трошки, і будемо тепер вже його розтачувати, робити такий корж. Я його розріжу трошки, так як на дві частинки, але трошки су більшу частинку візьму, а су трошки зроблю меншу частинку, лишу. Знаєте, о, су лишу меншу частинку, так і це буде спідний корж. Я буду класти в таку во бляшку. Я бляшку собі вже підготовила, в таку бляшку. Може, воно там, знаєте, я докладно так не знаю, як воно там у бляшку, яке воно має бути. Вже там розмірів таких нема. Як воно вже там щось в бляшці не так буде, то я його трошки поправлю, знаєте. О, може, трошки ще більше розтачаю. Тако його. Трошки більше, трошки довше. І тоді вже в бляшці його поправлю, як буде треба. У бляшку я поклала. І видите, я зробила так, як ніби жолобок такий, трошки тако по боках розтягнула. Знаєте, о.
І зараз буду накладати. Я маю, ну, так як ніби яблучка, але я їх трошки прокип'ятила чуть-чуть, бо добавила, бо то було мало, і добавила того варенячка трошки з абрикосів. О, я вам зараз покажу. Бачите, я звичайно беру таку велику ложку і накладу, і розкладу. Розмащу тако. О. Кладу досить варенячка такого, ну, тих яблучок. Там трошки було варенячка. О, а все досить кладу тих яблучок. Я до яблучок їх вперед розварила, ті яблучка, їх в каструльці, додала трошки води. Вона розбовталися ті яблучка, вода випарувала з них. І я додала трошки цукру. Так, вони трошки прокипіли хвилин 5. О. І часом є, що чистими яблуками. Ну так хто чим має, хто варення має, варення з вишень, хто має якийсь сливок, хто що, хто чим хоче, господи, це вже не питання, чим тут намастити добре. Чим маєте, то й тим намастіть собі. О, це може вже все і не піде у мене, може буде забагато того всього. Ну, але вже отако намастила і все. Тепер я буду це кісто розтачувати. Можна, знаєте, все розтачати і просто зверху цим накрити, цим другим коржом. Можна просто цим другим коржом накрити. О. А як є його не дуже багато, того кіста, то можна порізати просто на полоски. Знаєте? О. Просто порізати на полоски і вложити полосками. Може, я так і зроблю. Може, я так і зроблю. Поріжу просто на полоски. Хочете навскоси, хочете на поздовж, так квадратиками, як кому виходить, щоб вложити. Знаєте? О. Поріжу такими полосочками і вкладу.
Показати. Або, бачите, може, то не дуже добре видно, але я такими во, тако візьму і вкладу. Тепер візьму ще раз, що його перерозтачаю, щоб ставити його на поздовж. Я вже наложила зверху, а тепер візьму всі кінчики тако і добре попритискаю, щоб воно не вилетіло. Можна його і закрити тако, знаєте, закрутити, але воно і так не вилетить. Куди воно там вилетить? Воно і так не вилетить. Ну, добре тримається, то воно там, куди воно там повилітає. О. Куди воно там повилітає? Куди воно не повилітає? Так. Тепер я маю розроблене, розбите яйце. Маю розбите яйце. І візьму, все змащу яйцем. Повністю все змащу яйцем. Видите? Я змастила вже все, змастила яйцем, а тепер посиплю зверху цукром. А тепер візьму і зверху посиплю все цукром. О, тако.
Все. І буду класти у духовку. Спікся в нас вже пляцок, він вже простиг, я йому дала, щоб він трохи простиг. Бачите, вже він спікся у нас. Тепер я його витягну з бумажку. Бачите, бляшка чистенька. То витягну сюди на досточку. І отакий в нас пляцок. Попробую його врізати зараз. Може, він сі і вріжеться. Не знаю. Він такий, знаєте, як пісочний. О, такий виходить, як пісочний. Він ще гарячий трохи. Він ще трохи гарячий. Бачите, такий виходить, як пісочний. Такий він. Такий пляцок. До компоту, до чаю, хто до чого хоче. Все, дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Бережіть себе і всім пока. Пока.